Приніс додому і почув.
Це мені.
Окей, тоді й огляд на двох.
Окей.
NUX NEK-110. Портативний і автономний синтезатор.
Тобто з акумулятором.
Як для дорослих, 61 легенька клавіша з налаштуванням чутливості дотику, два динаміки, 700 тембрів, піано-родиси, трубоскрипки і гітарофлейти.
Так і для дітей. І купа фішок.
Акордіон — мій особистий топ.
Стилі!
NEK-110 має автоакомпанімент і 100 стилей від регі до поп.
Bluetooth!
Це корисно для скілоточіння, практикуючи гру під плейбек або просто використовувати як Bluetooth-колонку. А ще є арпеджіатор і скейлер, підключення по USB, передача MIDI і аудіо, компактний розмір.
І це просто весело.
Ну да. Дякуємо, як завжди, Лайтек.
За корисний став для відео. А тепер я можу це забрати?